Воркаут – це той вид спорту, де м'язисті хлопці виконують різноманітні вправи на турніках. Видовищний воркаут набирає все більшої популярності в Україні. Може похвалитися своїми воркаутерами і Олександрія. Хоча поки що хлопців, які займаються воркаутом, у нашому місті, на жаль, мало – всього близько двадцяти. Сезон воркауту у спортсменів відкривається в середині весни і триває до пізньої осені. А от взимку воркаутерам займатися ніде, адже спортивних залів для занять воркаутом в Олександрії поки що немає.
От, наприклад, в Дніпропетровській, в Харкові і ще в деяких містах відкрилися спеціаліз... спеціальні тренажерні зали для воркаута. Тобто в самому приміщенні вже стоять багато турніків, брусів і всі знаряддя, які потрібні для цього. От, наприклад, в Кіровоградській області такого спортивного залу ще, мабуть, декілька років не буде, поки хтось дуже щедрий і хто цим увлікається, не за свої кошти нам не подарує таку можливість.
Тому воркаут в Олександрії розвивається повільно. Хлопці, звичайно, хотіли б організувати змагання з воркауту, але таких можливостей в олександрійських воркаутерів немає.
У нас немає спонсора, який би допоміг нам, і представників влади, я не знаю, до кого звернутися, щоб нам допомогли з організації, тому що, наприклад, якщо проводити на спортивній школі, ну, на спортивній площадці дев'ятої школи, то потрібно дозвіл і положення про проведення. Ну, це все ж має бути законно. І потрібні кошти, щоб купити грамоти, призи, і кубки, і медалі, все потрібне.
Тренуються олександрійські воркаутери на спортивному майданчику біля дев'ятої школи. Не так давно до їхніх лав приєдналися дівчата – Вікторія Солодка, Альона Соляник та Каріна Шевченко. Дівчата навчаються у педагогічному коледжі, а воркаутом вирішили зайнятися, бо це і хороша фізична форма, і цікавий та неординарний вид спорту. Наразі олександрійські воркаутери шукають спонсорів для змагань і сподіваються на підтримку тих олександрійців, які виступають за здоровий спосіб життя.
Зазвичай спорт рекламують там алкогольні напітки, там пиво рекламує спорт, а в нас якби спорт за здоровий спосіб життя, тобто людям невигодно вкладати гроші в те, що їм не буде приносити прибутку.
Тож сподіваємося, що змагання з воркауту в Олександрії таки відбудуться. А ті, хто хоче вже сьогодні приєднатися до команди олександрійських воркаутерів або ж просто подивитися на видовищні вправи спортсменів, можуть прийти на їхні тренування. Тренуються воркаутери кожного четверга о шістнадцятій годині на спортивному майданчику біля дев'ятої школи.